Пробуємо пустити першу стружку. В ручному режимі, без автоподачі, з ручним зажимом інструменту. Так. У нас цанговий патрончик новий. Новий, але вже є такий хвостовик до нього докуплений, тому що це є БТ-40. БТ-40 він у нас йде без оцього хвоста. І якщо ставити стандартний штравель він у нас є такий коротенький, воно його не затягує. Тому штравель має бути такий довгий, якщо це патрон БТ, а потрібно ставити на ISO. Ну, це я вже знав після того, як я придбав його. Так. Ставив, я ще не працював з інструментом під ISO. Так, тут ми затягуємо. Добре, і зараз ключиком трошки йому підтягнемо. Добре. Так, ключик на місце. Патрон я купив ISO 40, ну, БТ-40 на ER32. Цанги я собі залишив від минулого станка. Ну, бо мені вже вони, ну, тобто патрон КМ4 мені вже не був потрібен. А от цанги вони пасують і до цього патрона. Так, така коробочка рожева. Так. Підтягнемо. Добре. Так, дінемо окуляри. Так, окуляри. Ну, що, з Богом. Що у нас?
Так, я трошки зменшу виліт фрези. Я трошки зменшу виліт фрези. Ну, понятно, що тут ще у нас є. Добре. Так. Так. Профрезерував профільок. Зразу на всю глибину. Зараз я візьму телефон. Отак воно профрезерувало. Тут стінка там не знаю скільки, півтора чи, напевно, півтора. Ну, жорсткість чується краще 670, чи на 675-му воно по-іншому воно йде. Ну, єдине, що руцями то крутити, то тільки в крайньому випадку. Будемо робити автоподачу. Ну, попробував. Вже якщо щось треба зробити таке термінове, можна і покрутити руцями трошки. Так, якось так. Так, пробуємо зараз ще цю оправку радянську під такі от фрези. Зараз ми це знімемо, сюди причепимо. Вона є типу з зберіганням. Тут ми бачимо, що консервація, то, але вже от ті темні плями, це вже є корозія. І десь вона щищається звичайним скотчбрайтом легенько, а десь треба і сильніше притиснути. Так. Тут оправка у нас дуже радянська, але вона у нас під такий ключик. Зараз я відкручу і переставлю сюди.
Так, взяв іншу оправку. Тут та сама історія. Типу зі зберігання, потемніння. Але тут кожну плямку треба перемацати, передивитися, щоб вона не виступала. Скотчбрайтом перейти або. Ну, скотчбрайтом в основному воно не царапає цього. Так. О. Це чути, що звідси. Ну, єдине, що ця гайка. Не люблю я таких. А ну зараз попробуємо взяти стару гайку. Так, поставив отаку гайку. Поставив от цю гайку таку як стару. І зараз зажимаю тут. Так, а зараз попробуємо нею профрезерувати такий квадратик металевий. Так, стружки воно насипало нормально. Отакої його. Зараз я зніму. Так, отака стружка у нас йшла.
Розвинить. Тут все в мене стружці. Ну це дурниця, це якийсь екранчик потім буде. Це зараз ми подивимося. Значить, фреза. Фреза холодна, тобто абсолютно холодна. Деталь, ну, гаряча, довго руку не потримаєш, ну але і не. Це, зараз я її зніму, подивимося. Це був такий брусок, заготовка під різцетримач на ТВ-4. Опа. Так, воно було відрізано на пилі. Так. Отак на ручній подачі. Ну, тут видно, що це ручна. Ну, можна було оборотів додати. Ну, ручна є ручна. Як не круто. Воно було щось типу того. Тільки воно, бачите, тут теж є скіс такий. Ну, воно не було рівно, ви бачили, скільки було проходів. Там проходів було, ну, декілька проходів, зараз це не знялося. Знімав я по 4 десятки, по 3 десятки. Перший раз 4, потім по 3. І вже остання подача, останній зйом у мене було десяточка. Отак воно знімає. Ну, жорсткість є. Ну, це сталюка, вона десь має заготовка, по-моєму, 70 на 70. Це як різцетримач. Я просто не пам'ятаю, чи якось 72 на 70. Ну, і воно по всій довжині. Ось така стружка. Без вібрацій. Ну, єдине, коли воно заходило, фреза в деталь і виходила, там контакт малий. Ну як малий? Там просто контактують, наприклад, якщо поставити, коли деталь заходить, там контактують два зуба. І ми чули удар отут, де є шестерні, оці, отут, воно, такі були удари. Ну вже коли вона зайшла, фреза так, що постійно було два зуба в заготовці, це вже ми, тобто один заходить, другий виходить. І цей люфт, який є на шестернях, він вибирається, і тоді немає ударів. Ну, я стараюсь так режими підбирати, щоб воно мені не лупило по шестернях. Ну, це мій станок, я хочу, щоб він в мене довго працював. Тому при виході, при вході було чути удари, далі воно йшло як по маслу. Ну, якась така перша стружка.